Дорогі партнери, запрошуємо вас на головну подію цієї осені – всеукраїнський міжнародний лідерський форум «INCruises» в Мукачево. Об'єднані заради майбутнього.
Тут зберуться всі топові лідери, сильні команди і ті, хто вже будує нове життя.
Якщо ти хочеш масштабу, тобі сюди. Якщо ти хочеш прориву, тобі сюди.
Це буде неймовірна атмосфера. Президент компанії, VIP-гості, новий рівень знань.
Це подія, після якої ти назавжди змінишся і твій бізнес теж.
Ми покажемо, як мислять ті, хто створює великі команди.
Цінність, яку ти отримаєш, не дасть жодна зум-зустріч. Це треба прожити наживо.
Ты главный, а не просто участник. Ты часть движения, что творит будущее.
Це твій шанс прийняти нове рішення і зробити крок на рівень вище.
Ми різні, з різних міст, з різних країн, зі своїми історіями. Та ми об'єднаємося тут всі заради майбутнього. Мукачево, вересень. Все починається саме тут.
Ти з нами, а ти в ін?
А ти з нами?
А ти? А ти з нами?
А ти в ін?
А ти з нами?
А ти з нами? Ти в ін?